Кім Чен Ин виділив для Путіна близько 20 тисяч військовослужбовців корейців. Чим це небезпечно для України? Ну, по-перше, їх ще треба перебити. По-друге, навіть якщо в цих м'ясних штурмах виживе хоча б 1%, то вони вже зможуть подавати бойовий досвід своїм іншим побратимам, які підуть в іншу хвилю мобілізації. А вона, за моїми інформаційними даними, буде десь приблизно у лютому місяці або в січні. Це також впливає на те, що вони вже, не маючи мовного бар'єра, зможуть передавати бойовий досвід та інформацію іншим своїм побратимам, що значно знизить бойові втрати. Сам Кім Чен Ин більше не буде давати корейців, тому що він розраховував на те, що його війська пафосно розірвуть маленьку Україну і покажуть Путіну, як потрібно воювати. Натомість ми побачили, що воюють вони значно гірше, чим російські військові. Саме тому ганьбитися більше Ін в Україні не буде і своїх військових більше не надаватиме. Та й до того ж плюшки, які йому Путін міг дати за військових, уже теж закінчуються. Йому банально уже не цікаво стирати своїх військових і ганьбитися в непотрібних м'ясних штурмах десь далеко у Росії. А до речі, мушу нагадати, що згідно Будапештського договору саме ця армія мусить захищати територіальну цілісність України, адже Україна свої зобов'язання щодо нерозповсюдження ядерної зброї і відмову від ядерного статусу виконала повністю. Але я щось не спостерігаю ще з 2014 року ні військових американських, ні американської зброї. Її, якщо дають, то з величезними обмеженнями, і то по принципу «ти туди не стріляй». Ну і наостанок, Трамп пообіцяв, що зупинить війну, в нього є план. То, що в нього є план, нікому не відомо, тому що цей план ніхто не бачив і незрозуміло який. Може, це план повна капітуляція України? Напишіть в коментарях.